Всім привіт! Дубль номер два. Бо я щось плутано сьогодні, а хочеться ж поговорити про все, розказати, бо в мене план. <laughs> П'ятилетка. А, а, спершу жарт про жовтий мій а, светр. Ну, це не жарт, я просто дуже жартівливо це сприймаю. Моя подруга, вона чемна і добра людина. Ірландцям до неї дуже далеко, така вона чемна. І вона мені якось сказала: мені здається, що тобі найменше личить саме жовтий колір. Ну, тобто мій светр. Найменше, не то, що тобі не личить, чи ти недобре виглядаєш. А отак от мені здається, не категорично, що тобі найменше це личить, ну, а так тобі личить. Висновок робимо все. Ну, я як лев роблю висновок, що мені личить все. От як ви думаєте? Чи личить мені жовтий колір? Ну, якщо ви мені напишете, що ні, то я буду думати, що все одно личить. Я ж сонечко. <laughs> Так мені мама казала. Я жартую, мама не казала мені. Інші люди. Мій начальник мені так казав. Ми згадували про сонечко нещодавно. Так, я хотіла про щастя в інтернеті вам розповісти. Я почитала статтю, я підписана на журнали ще, окрім груп на Фейсбуці, про те, що щасливі пари через брак часу не фотографуються багато і не виставляють це в інтернеті. От така от заява. Та вона коротенька, ця стаття була. І от я хочу вам розповісти, з чим я згодна, чим ні. І якщо ви поділитеся своїми якимись думками, то це буде просто чудово. А, ну, по-перше, нема часу фотографуватися. Мені здається, що там багато часу не треба, якщо ви не хочете бути дуже гарними такими. На фотографії так от клац, і всіх ми маємо телефон. А, в мене багато фотографій, <laughs> для мене це час. І з моїм чоловіком, який не любить фотографуватися, і, і не тільки. Ну, я це не виставляю, бо мені здається, що це недоречно. В моєму випадку, не в випадку вашому чи інших людей, в моєму недоречно. Там, чим я займаюсь, і я не знаю, як буде складатися життя, але що я буду показувати а, різні свої стосунки.
Всі ми люди дорослі, всі розуміємо, що у всіх вони є. Час від часу хоча б. Я практикую довгі стосунки, хтось практикує а, не такі довгі. А, так ось, а, хочу також поділитися, що поділити такі от пари, а, які своє щастя демонструють в інтернеті. А, якщо це комерційний проєкт, коли люди роблять вайпи і заробляють на цьому, чи роблять якісь а, відео разом, сімейні, і це, до речі, популярно, тобто люди таким чином заробляють гроші, то ми тут взагалі не можемо казати, що вони нещасливі. Ми не знаємо насправді їх життя. Ми бачимо, що вони зробили з своєї пари такий комерційний проєкт. Я не знаю, чи погано, чи добре, можливо, ви мені напишете. Мені не здається наразі, що це погано. Ну, можливо, тому що я не знаю якихось ну, їх справжніх стосунків. Я це не досліджувала. Якщо ж ми кажемо про людей, які в мене дуже багато цього на Фейсбуці, коли є навіть така подружка, я її не засуджую, яка виставляє постійно <laughs> різних чоловіків. Ну, вона дуже гарна і вона, ну, як людина дуже хороша. Я її, ну, справді люблю. Ну, це так дуже смішно інколи, бо вона мене, мені каже, ти нікому не кажи, я їй обіцяю не казати, і потім я бачу, що вона поставила цього чоловіка, який він коханий в неї парою, як вона з ним обнімається. Я кажу, а чому я не могла нікому казати? Ти хотіла просто сама це на Фейсбуці виставити, щоб це був такий сюрприз. А, вона сміється, сміється з цього. А, і не тільки, не тільки ця дівчина, а багато інших. Я не знаю, навіть декілька, ну до десять буде, що є так от заходиш на Фейсбук, а там вони тут обнімаються, там вони на вечірці, там в них Новий рік, там вони поїхали разом, там вони гуляють по <laughs> якомусь там парку разом. І отак от кожного дня нові фотографії, просто це не комерційний проєкт, це просто чогось люди хочуть підкреслити, що в них от така от щаслива родина, щаслива пара, щасливі стосунки. І так, до таких людей виникають питання, а що ми кому доводимо? Тобто починають сумніватися в їх щасті. Якщо ви хочете комусь продемонструвати своє величезне кохання і щастя, то подумайте над тим, що це повинно бути природнім. Так само, як і брехня повинна бути природньою, а не так, що я сьогодні злітав на Марс, і ніхто тобі повірить, правда? А, тобто, ну, про брехню я окремо зніму відео, трошечки спойлери, а, що брехня повинна бути більш реалістичною, більш близько до реального вашого життя. Отак. Так само і ваші стосунки, <laughs> брехня, от брехня і стосунки, які ви виставляєте, хочете всім показати своє величезне кохання, повинні бути трошечки реалістичними. Не так, що у вас життя постійне кохання, вечірка, ви тримаєтеся зранку до вечора за руки і цілуєтеся, і нічого, що у вас троє дітей, без жартів, ви прожили ви двадцять років <laughs> разом. Ну, я такого не бачила, що це справді щасливі пари. Можливо, в мене негативний досвід, і ви мені зараз напишете, що у вас саме таке кохання і все реально. Я вам повірю, повірю, правда. Ну так, я буду намагатися <laughs> повірити, бо я хочу бачити хороше в цьому житті. Так, от такі питання до пар, якщо вони це дуже-дуже і занадто демонструють, і це не комерційний проєкт, то так, мені здається, що це нещастя. Як здається вам? Буду вам вдячна за коментарі і, Боже, дякую вам за увагу, що дивитесь мене. В мене є що ще з вами обговорити. Так що, сподіваюся, ви будете лишатися зі мною і далі. Дякую вам і за підписки, і за лайки, і за те, що ви переглядаєте мої шоти, Боже, і навіть нудні мої стріми, яких дуже забагато. Справді, це невічливість якась, якась, це я справді вам вдячна. Ну, а наразі пока, і сподіваюся, що ще побачимо, що ви ще до мене прийдете. Дякую за увагу.